Вітаю вас, дев'ятикласники! Сьогодні на уроці ми познайомимось з вами з наступною технікою, яку можна обрати для виготовлення свого проєкту. Техніка Кінусайга. Кінусайга – японська техніка, виникла через бажання переробити старе кімоно, точніше ще раз використати дорогий шовк. В Японії за основу брали дощечку і робили на ній надрізи по ескізу. Вставляючи шматочки кімоно в отвори, створювали справжні шедеври мистецтва. Зараз це захоплююче заняття поширене по всьому світу. Кінусайга – це клаптева техніка, де вам не буде потрібна ні нитка, ні голка. Поціновувачам картин в стилі печворк ця техніка припаде до душі. Для початку раджу обирати малюнки простіше, з великими елементами. Матеріали, які вам знадобляться для виготовлення такого виробу. Це екструзійний пінополістирол, пінополістирол або просто пінопласт, шпатель, канцелярський ніж, лінійка, маркер і відрізки тканин, або ще можна використати старий одяг. Обов'язково вам знадобляться схеми, шаблони для того, щоб перенести малюночок на основу. Приклади робіт зараз ви можете подивитись на екрані. Для тих, хто обере цю техніку для свого проєкту, це буде захоплююча та цікава робота. На наступному уроці ми розберемо з вами, які можна зробити вироби в етнічному стилі. А ваше завдання – продумати, які матеріали можна використати для того, щоб зробити виріб в техніці кінусайга. Приємної творчості!